Привіт, розпочинаю новий влог. Варю зараз обід. Мої дуже люблять, коли я приїжджаю і варю борщик свій. Мені здається, завжди чийсь борщ смачніший, <laughs> ніж свій. А ще хочу вам показати. Брат мені вже почав робити сумочку. Зараз покажу, який візерунок ми обрали. Дуже гарно вийде.
Зараз метелика будемо вирізати.
А що це ти покрасив чимось?
Я не покрасив, я намочив.
А, намочив. Це так легше тиснути?
Вона м'якше стає, ну.
Так, Владик не хоче на кроликів подивитись. Коли він подивиться?
О, зараз ми підемо разом всі. А коли ми будемо прививки їм робити?
Завтра вже.
Завтра?
Вже плюсова температура буде.
Угу. Треба йому. А він, може, не знає, треба йому сказати.
Ну, не знаю.
Класно. Так, тут в мене борщ вариться. Мама такий класний буряк. Червоненький. Ще 10 хвилин буквально буде кипіти і можна буде вже обідати.
What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
Є.
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder.
Да. Я тобі хочу сказати, що навіть камера не передасть того, як воно все виглядає, цей об'єм.
Все.
Гарно. А дай попробуй ближче.
Зараз, зараз. Ну, давай.
Потім ти ще підтонуєш, де воно взагалі буде.
Кажу, так на камеру не видно, як воно гарно.
Не передає?
Видно, що воно типу більш випекло, але у нас як вживу я бачу його, як він гарненько виглядає випекло, то ні.
Я зараз доведу лінію, тоді може.
How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes?
Дивіться, яку тканинку мені мама дала. 100% бавовна. Тут десь майже метр на метр 50 чи метр 20. Дуже гарний шматочок. Я ще не знаю, що з нього зроблю. Мама запропонувала, я взяла. Я спочатку беру, а потім думаю, що я з ним придумаю. Дуже гарний шматочок. Можна з нього і рушнички зробити. Дуже гарний колір. Зелененький. Словом, я знайду, що з ним придумати. У мене сьогодні після вечері ось такий десерт. Домашня полуничка. Мама дістала з морозильної камери, кинула туди сметанку і цукор. Як свіжа. Так, ми сходили з мамою в магазин, зробили закупку невеличку. Тут взяли банани, так взяла норі, також будемо робити роли обов'язково. Взяли ще рибку, ось таку, нам шматочками на роли. Підійде, то взяли, бо так вигідніше було. Ой, ніж шматочком. Це взяли основи дві. На вечір, може, зробимо сьогодні піцу таку швидку. Соєвий соус до ролів, кетчуп лагідний, огірочок. Це я апельсин, який сказала, дуже солодкий. Це чорний чай. Тут печиво з таким білосніжка. Це взяли сосиски ці такі сирі для гриля. Зараз хочемо посмажити на вулиці. Така погода класна, що аж хочеться на вулиці бути. Це сирочок польський, до речі. Я його в Польщі теж купую для ролів. Вершковий майонез, королівський смак. Це кукурудзку ми беремо в Польщу, бо Владик дуже любить кукурудзяну кашу, там в Польщі не продається, тільки в українських магазинах. Ну і ціна там зовсім інша. Хлібчик ось такий чорний, дуже смачний, домашній. Ковбаска молочна. Стовпинські ковбаси в магазин заходили. Це філейка. Також взяли ось такі з сиром сосиски, теж стовпинські. Батон такий маком посипаний.
Вафлі ось такі взяли Рошен. І ось такі від Рошен, як бісквітки. Молочні з какао. Мають бути смачні. Заходили ще на секонд і знайшла я ось таку скатерку. Вона йде на круглий стіл. Я взяла, подумала одразу про свій стіл. Дуже прикольна якість і можна витирати. Ось, я думаю, що буде гарно виглядати на столі. Спробую, бо я ж говорила, хто зі мною давно, що стіл дуже пошкоджується. Там зараз він обклеєний тою плівкою, такою типу з цього рідкого скла, але мені не подобається, воно вже так поздувалося. Але я ось тільки помітила вдома, ось тут трошечки порізано. Ну, не критично, і тим більше воно буде там звисати, я візьму легенько скотчем з іншої сторони. А так трошки вона така як шуршала. Не знаю, зараз поміряю, скільки вона по діагоналі. Бо в мене стіл 90, то точно вистачить, бо вона дуже велика, я дивлюсь, буде багато звисати, напевне. Я не люблю, коли дуже сильно звисає. Ось, але буде ось така плівка. Мама каже, що трошки дороговато вийшло, бо сьогодні не самий дешевший день. Але я взяла все одно, я все перевожу на злоті, то мені недорого вийшло, там 7 злот. <laughs> Я все перевожу, то мені нормально, в принципі. За 7 злот таку взяти скатерку. І вона абсолютно ніде нічого немає. Ось це тільки кажу, в тому місці малесенький такий шматочок прорізаний. А так все чистенько, гарненько. Буде класно. Найда не з'їсть, бо тут ж Олег стережить. Та Найда. А, ось її іграшка Владік шукав, чи він вже знайшов її. Найда. Каже, я теж хочу кусок якогось м'яса. Бачите, як я вмію швидко організовувати. Зайшли, купили сосиски і все. Така гарна погода, тепленько. Найда, іди сюди. Іди сюди. <laughs> Навіть такий цей погляд, такий косий, цей підозрілий, такий, як ніби щось вона начудила. Зараз провіримо. Зараз провіримо. <laughs> Йди до свого Олешки. О, як класно.
Ну, пішов куди?
Краса. Бачите, поставили собі столика на сонечку, бо там в бесідці холодно. Ось тут на сонечку буде класно. Красота.
Що може бути краще? Ой, ніж життя в селі. Да, Найт? Ой, такою погодою хочеться щось робити. Я вже якийсь би собі городик маленький би завела. Але такий малесенький, щоб не дуже сильно <laughs> напрягатися. Якусь там, знаєш, як це роблять зараз, високі грядки. Зробила б собі високу грядочку. І мені хватило би, щоб погратися. Що це вона робить там?
Так що десь на бочок щось.
О, картопля ж там жариться.
Я перемішала.
Це смакота. Як це смачно. Вийшла трошки на вулицю. Ну така ж класна погода. Як можна цьому не радіти? Ходила до стоматолога, тільки що прийшла. Була в шоці. Але ціни тут просто супер. В гарному шоці я маю на увазі. Заплатила 400 гривень за маленьку пломбу. Мені потрібно було зробити малесеньку пломбу. Я записана в Польщі була за місяць. Десь да, майже місяць мені ще чекати. Може, трошки менше. Ось, але я ще ж записувала ще завчасніше. То приїхала сюди, думаю, піду зроблю, бо ж ціни <laughs> зовсім різні. Що тут, що в Польщі. То зробила. Хотіла би ще зробити, але мене взяли прямо дуже сильно я попросила, бо стоматологів багато, але ті, до яких я хотіла, зайнято аж до 10 і до 12 лютого, ой, березня. Все розписано. Я вже так попросилася, вона каже, ну добре, хочете почекайте, якщо трошки раніше зробимо когось, то візьмемо вас. І якихось 15 хвилин там швиденько зробити, бо небагато роботи. То я вже така задоволена, що це діло теж вирішила і зробила. Боже, як добре на вулиці. Так шкода, що я вже буду їхати. Зараз саме-саме починається все тепло. Саме такий кайф, щоб бути на вулиці. Завжди хочу приїхати, коли тепло, а приїжджаю, коли холодно. Так, щоб побути довго. Нічого, може, ще приїдемо десь влітку. Дай Боже, щоб все було добре. Так, я вже відварила рис, поставила на роли. Хочу на вечерю роли зробити. Ну, ви зрозуміли, я тут тільки їм <laughs> і все, і каву п'ємо, і на вулицю виходимо на цю красу. Відпочиваємо. Я вже так поправилася. Штани вже не застібаються на мені. Прийдеться їхати без штанів.
Ой, нічого, головне, щоб здоров'я було. А то все таке. Похудаємося. Приїду, сяду на дієту. Як мами можна щось не їсти, як все таке смачне, і те хочеться, і те хочеться, і те хочеться. Хочеться всього наїстися. Ніби запастися наперед. Ніби так можна. Це твоя курка рижа? З голою шиєю?
Так, вона весь час ходить одна сюди. Вона така приходить до мене в руки, на руки йде.
Ми йдемо кроликам прививки робити. Вже потепліло на вулиці. Мама каже, що ні разу цього не робила. Будемо перше робити. Зазвичай папа робив. А хто раніше робив прививки? Папа, мам?
Але зараз мені треба нагріти трошки.
Йдемо в майстерню, будемо фарбувати мою майбутню сумочку. Тут вже всі детальки готові. Будемо займатися вже таким. Точніше, не я буду займатися. Брат буде займатися. Я буду казати, який колір мені підходить. І отут майстерня. Всякі приладдя. Так, а світло тут є? Має бути. Як же без світла? О! Так. Може, це не можна так ставити? Зараз він прийде. Витяжка тут у нього, всякі штучки такі. Друзі, зараз хочу вас попросити долучитися до збору на автомобіль для виконання бойових завдань для 144-ї бригади. Хлопці втратили свій автомобіль і їм дуже він потрібен, адже без нього вони не можуть виконувати завдання. Тому дуже вас прошу долучитися до збору. В описі під відео залишу посилання на банку. І не думайте, що маленькі суми не допомагають, кожна гривня є дуже важливою. Тому давайте разом всі дружно допоможемо хлопцям у придбанні цього автомобіля.
And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy? Or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like I don't know what you see in me. I'm not good for you, can you see? I will drag you down.
Так, буду зараз крутити роли. Нарізала листочки, завжди розрізаю навпіл. Буду зараз викладати рис. Все, як зазвичай тут порізала огірочок. Один ось такий, а другий такий взяла, щоб мамі було <laughs> м'якше їсти. І рибка, ось таку ми брали. Бо, в принципі, нам не треба такої цілої на роли, така буде добре. І вона дуже смачна в маринаді. А це серце, що я показувала, купила. А це мені зараз до ролів. І ще рибку порізала. Взяла салаку. Ось таку смачну. Так, рис я вже показувала, як я заправляю. Зараз тільки накручу їх доверху рисом. І посиплю ще кунжутом. А, авокадо ще. Треба авокадо ще порізати.
Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. And even in my wildest dreams, didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy?